Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. І в мене у руках є зошит. Ручка не знаю для чого, але також вона є у мене в руках. Також в мене є чай, звісно. Куди ж без нього почалася осінь, кожен день має проходити з чаєм у руках. І, як ви вже зрозуміли, це буде відео про мої плани на осінь. Такі у книжковому форматі плани. Знаєте, що цікаво? Що я ніколи плани не робила на те, що хочу прочитати і коли. Ніколи не планувала цю сферу свого життя, проте зараз я хочу зробити такий експеримент. Чи вийде в мене прочитати більше, якщо я запланую більше і прочитати, відповідно, більше, ніж було до цього. Тож, давайте разом з вами підемо в цей експеримент і подивимося, що з цього вийде. Уявляєте? Сиджу тут з вами, розмовляю зігнутими рукавами. Все. Так, і сьогоднішнє відео я хочу поділити на три такі частини. Перша частина – це книжкові цикли. Друга частина – це будуть детективи. І третя частина, маленька, але вона є, це ромфант. Так, тут взагалі будуть наявні майже усі жанри наявної літератури в нас у світі. Ще хочу про що сказати, що цикли книжкові нові, тобто я планую почати, здається, десь 3-4 нові цикли. Я якось дуже планку високу та поставила, да, для себе. Ну, я сподіваюся, що я зможу хоча б по одній книзі кожного циклу прочитати, щоб зрозуміти, чи цікаво мені, чи буду я продовжувати, ну і потім вже йти далі. А цикли та не такі маленькі. Там один з них взагалі, щоб ви розуміли, на 9 книг. Хочу також ще сказати, що в цьому відео це будуть мої такі плани от тих книг, які я точно хочу прочитати, або тих циклів, з якими я точно хочу ознайомитися. Але це не заважає мені брати ще інші книги. Я впевнена, що будуть інші книги, адже я дуже люблю спонтанне таке читання. І чи чимось замінити ці плани, які в мене є. Але от хочу їх озвучити і спробувати от це точно прочитати за цю осінь. А там вже порівняємо, подивимося результати, підіб'ємо підсумки. Так, ну що, якщо ви готові, давайте розпочнемо і почнемо з нових циклів.
Дуже-дуже довгоочікуваний мною автор – це Робін Хобб, під псевдонімом якої ховається Маргарет Ліндгольм. Так, про Робін Хобб я почула, коли почала дивитися буктюб, і взагалі зрозуміла, що існує багато авторів у жанрі фентезі, крім Толкіна і крім Льюїса. Так, можете посміятися десь у коментарях. Я взагалі про багатьох до цього часу не чула. Тож, хочу надолужувати це. І я знаю, що Робін Хобб багатьом, багатьом подобається, що це така класика фентезі, можна сказати. І хочу я почати з трилогії про провісників. Ну, починаю спочатку, щоб мені взагалі зрозуміти цей світ і про що там буде взагалі йти мова. І перша книга – це «Учень убивці». Я вже трішки почала, до речі, її читати, але в електронному форматі. В мене поки немає взагалі багатьох книг з тих, що я планую, в мене поки що немає так на руках, але я буду їх шукати. Дуже прикро, що «Учень убивці» цю книгу не можна знайти ні на яких сайтах. Вона вже розкуплена, тираж розкуплено. І я хочу знайти десь, може, на барахолках, чи, може, у когось з вас є ця книга, хто може мені її продати якось у гарному стані на українській мові. А якщо є, то буду дуже-дуже вдячна, адже я хочу от саме її мати так, у паперовому форматі. Ця книга, як я знаю, буде про позашлюбного сина принца герцогства, королівства. Ну, я ще розберуся, коли буду читати у географії цього світу. І хтось там планує на нього замах, а він стає учнем асасіна, учнем убивці, стає вбивцею, так я розумію. Чесно, я не розбиралася дуже сильно в анотаціях, там дуже якось детально не вичитувала. Для мене це така повна загадка. В мене нема, от тут нема очікувань, тільки, знаєте, те, що багатьом вона подобається. Можу сказати свої власні враження. Коли прочитала анотацію в перший раз, мені вона здалася нудною. Але коли я почула багато відгуків позитивних, то я подумала, що може щось я не розумію, може мені також треба з нею познайомитися, з цією трилогією. Тож на цю осінь в мене є такий план. Почати нарешті знайомство з цим автором. Наступний цикл – це експансія.
Мені його, до речі, порадив один з глядачів, один з вас у коментарях мені він написав. І я згадала, що я на нього звертала вже увагу, на цей цикл. Він є в українській мові, в українському перекладі, точніше. І тож я можу з ним познайомитися, в принципі. Я знаю, що це дуже популярна серія, що є серіал, але я не дивилася ні серіал, і навіть я вам точно не зможу передати анотацію. Знаю, що там дуже багато намішано різних жанрів. Це і космоопера, уявляєте, наукова фантастика, і нуарний детектив, тож щось таке дуже цікаве. І я хочу, от взагалі також без очікувань ніяких, хочу познайомитися з цим циклом. Ну і буду сподіватися, що мені сподобається він. Тож перша книга «Експансія», і я буду пробувати восени вже з першою книгою ознайомитися. Ну і, звісно, зроблю вам відгук також про неї. Наступний цикл дуже-дуже відомий, це Лі Бардуго і трилогія Гриша. Я дивилася серіал, тож я знаю, про що він буде, і хочу пояснити, чому я дуже так довго не підходила до цього автора взагалі. Хоча я бачила і трилогію Гриша, і в нього там ще є «Шістка воронів», і є ще вже зараз «Король шрамів», здається. От я навіть не знала, з чого почати. Кажуть, що «Шістка воронів» вона краща, ніж трилогія Гриша. І в трилогії там дуже якийсь такий мова не така цікава. І я дивилася вже серіал. Я так думаю, чи не буде там взагалі повторення повне серіалу? До речі, напишіть, хто читав, варто мені взагалі братися за цю трилогію, чи не варто? Якщо там повністю переказ серіалу, то мені воно, мабуть, не дуже потрібно, адже я читала, адже я дивилася. Проте от цікавість у мене гложе щодо власного мого знайомства і створення власної думки щодо взагалі цієї трилогії, цього всесвіту і цього автору. Є в мене такі думки, і перша книга «Тінь і кістка» в мене на планах, ну далі там ще «Облога та штурм», «Крах і схід» є. Ну, буду пробувати знайомитися, мабуть, адже все рівно колись мені захочеться це зробити, а коли як не восени читати фентезі. Я люблю читати і відпочивати <laughs> від реального світу інколи. В мене ще є один новий цикл, який хочу почати, проте він стосується взагалі іншого жанру, ніж усі ці фентезі, да? І я його віднесу до іншої категорії. А зараз хочу поговорити про детективи.
Це один з моїх улюблених жанрів у літературі, один з моїх улюблених жанрів у кіно. І саме восени в мене пробиває завжди жагу до цікавих, захоплюючих, остросюжетних історій. І це завжди Агата Крісті, перечитування Конан Дойля, і це така класика. І інколи і інші автори, інші детективи. Тож Агату Крісті, Конан Дойля, ці всі перечитування я поки що не беру на увагу. Я, можливо, їх буду читати, але зараз вам розкажу про мій план тих книг, які я точно хочу прочитати. «Сім смертей Івлін Гардкасл». Цю книгу я побачила на сайті Якабу, і, якщо чесно, я її вже прочитала в електронному форматі. Я не втрималася, мене потягнуло надто сильно до детективів, я не могла ніяк з цим нічого зробити, тож книга вже прочитана, і це мене дуже тішить, що в моїх планах вже є галочка. І ця книга, вона також там поєднує декілька жанрів, ви тільки уявіть, і детектив, і фентезі. Ви колись про таке чули? Щоб це був детектив класичного виду, от типу Агати Крісті або Конан Дойля, таке розслідування, і з елементами фентезі, там буде такий собі день сурка. Або, якщо чули або дивилися фільм «Матриця часу», так от, там також таке от буде. Кожен день ми проживаємо вбивство, і кожен день Ейден Бішоп буде опинятися у тілах різних людей, і він має розв'язати це вбивство, яке кожного дня повторюється. Ця книга мені дуже сподобалася, вона чисто на моєму смаку, і потім розкажу про прочитаному більш детально. Але ну, це вогонь просто. Ця книга, якщо всі книги наступні будуть такі самі, так само мені подобатися, це взагалі буде клас. Початок нового сезону дуже-дуже крутий вийшов з цією книгою. І ще один детектив, також письменника, якого я взагалі ще не читала. Так, це Жоель Дікер. Або Жоель Дікер. Так, ви, мабуть, чули про там зникнення Квеберта. Виправте мене, будь ласка, якщо я щось не те кажу. А от цю книгу я просто багато де зустрічала. І потім я ще побачила загадку номеру 662 цього автора, і мене більш захопила анотація.
Дещо у мене сумнів щодо цієї книги через відгуки, бо от комусь взагалі не подобається, комусь подобається. І те, що мене може також смутити, це те, що кажуть, що вона розтягнута. Я не дуже люблю розтягнуті книги. Мені подобає таке остросюжетне щось, але мені цікаво все ж таки з нею познайомитися. Адже там буде готель, вбивство в номері готелю, і воно буде не розв'язане, і через багато років туди заселиться письменник, який почне, я так розумію, якось його розслідувати. Тобто, що цікаво, що це буде вбивство через багато років, що це буде нерозв'язане вбивство і розслідування через багато років після нього. Оце цікаво. І також тема письменництва там має бути. Ну, я буду сподіватися, що все ж таки я за нього візьмуся, і що він не розчарує мене оцею занудністю. Дуже сподіваюся. Хто читав, напишіть у коментарях, до речі, мені також варто от за цю книгу братися, чи, мабуть, треба замінити якимось іншим детективом. Буду дуже вдячна за ваші рекомендації. Ну і це все з детективів чомусь. Але я впевнена, що, можливо, під час осені щось туди додасться ще. Але переходимо до останнього типу виду жанру, мабуть. І це ромфант. Взагалі, з ромфантом я була знайома ще з підліткового віку, і він мені подобався. Сутінки, мені вони подобалися. Що б хто не казав, але мені подобалася атмосфера, мені подобалися дещо відносини, таке дбайливе відношення Едварда. Якщо хочете, до речі, якось мені зробити відгук на цю книгу «Сутінки», я можу її зробити, адже потім я нещодавно перечитувала, і мені вона не зайшла, чи я виросла, чи в мене вже якийсь досвід з'явився у відносинах, чи що, але мені вона здалася такою дитячою. Але у той вік мені реально сподобалася вона, ця серія взагалі. Ну, а фільми я передивляюся навіть зараз. Ну, для мене це також осіння атмосфера. Романтика також для мене присутня у книгах. Тож, що ж я хочу прочитати з ромфанту? В мене великі сумніви, чи сподобається мені, адже, блін, ну якщо мені сутінки не сподобалися вже зараз, може мені взагалі все інше не сподобається. Але я хочу знайти якісного представника цього жанру. І я вибрала Мегі Стівотер. Це автор такого young adult, сподіваюся, що якісного. І це буде трилогія про вовків. Перша книга називається «Трепіт».
Там буде дівчинка, яка зустрінеться з якимось там вовком, який її врятує, і який потім перетвориться на хлопця. Я так розумію, що в них почнуться якісь відносини. Я також, в мене багато очікувань немає, але я чула, що там дуже класна осіння атмосфера. От. Тож хочу це відчути. І, ну, в мене сумніви, чи сподобається мені, чи дійсно я повірю у ці відносини. Але, ну, я хочу ознайомитися і вам розказати про це. Хто читав, також я чекаю вас у коментарях, чекаю вас у своєму телеграм-каналі. Там вже можна якось переписуватися, залишати свої власні повідомлення. І я хочу, щоб там у нас була цікава співбесіда, тож можете переходити і долучатися до нашого товариства книголюбів. Ну, що хочу сказати, що це всі плани. Проте, це, знаєте, план мінімум – це 10 книг. Але якщо порахувати всі серії циклів, якщо мені сподобається, я піду далі, то це вийде десь книг 20. Воу! Ну, я не знаю, що з цього вийде взагалі, але я потім зроблю якось в кінці осені відео з підсумками, де ми з вами обговоримо, що в мене вийшло прочитати, що в мене не вийшло, що сподобалося, що не сподобалося, і чи взагалі підходять мені отакі планування книг, планування читань. Але, от як на мене, ці книги, вони такі осінні, такі книги, які можуть мені сподобатися, достатньо різних жанрів, тож буду підбирати собі під настрій. І, в принципі, це для мене цікавий експеримент. Ну що, на цьому це невеличке відео завершується. І я вас закликаю підписуватися на мій канал, щоб його не втратити. Адже ми тут будемо і, може, разом з вами щось читати, і розбирати цікаві книги. Взагалі будемо якось створювати таке ком'юніті, яке буде спілкою однодумців. Ну, я принаймні так хочу спробувати. Тож залишайте свої коментарі і залишайте лайк або дізлайк, якщо вам не сподобалося. Будь-яка думка, вона має бути. Що ж, з цим нічого не поробиш. І дякую вам за цей час, який ви зі мною разом розділили. Дякую, що дивитеся мої відео. І вже побачимося у наступному відео незабаром. Пам-пам-пам. Парам-парам-парам-парам. Паша!